О, ожинка є, по скільки? триста п'ятдесят. Ми є на якому місці? шістдесят третє місце. Кому треба ожинки? По скільки така черешня буде?
сто п'ятдесят п'ять.
сто п'ятдесят п'ять, це шістдесят друге місце. А по скільки буде малина? п'ятдесят, а чорниця? сто шістдесят літра. Це є шістдесят перше місце під дванадцятим навісом. А ожина в яку ціну? Ні, на роздріб. По двісті гривень кілограм, так? А по скільки така полуниця?
сто двадцять.
По сто двадцять в кінці дванадцятого навісу. По скільки вишня? сто тридцять п'ять. Скільки маленька буде на гурт?
сорок гривень.
По сорок гривень, а порічка? сто п'ятдесят. Лохина бачу сто п'ятдесят за літру. І це все є тридцять сьоме місце під дванадцятим навісом. Ще є така біла порічка. По скільки така нектаринка? По сто, а абрикос? І абрикос по сто, а смородина у вас є?
Смородина була по сто сорок, але вже
Була по сто сорок, але вже немає, ясно. Це є у вас тридцять п'яте місце. Кавунчики по двадцять чотири гривні, Одеса. Ось така на роздріб лохина буде по сто п'ятдесят за літру. Яку ціну полуниця? сто сорок і сто двадцять є на початку дванадцятого навісу. Скажіть, по чому кавун? По двадцять п'ять, а диня? шістдесят гривень. По скільки кавун? На гурт.
Як минулого року.
По двадцять три на гурт. Ой, по скільки такий кавун?
А кавун для вас двадцять один, пані.
Для мене, а для людей на роздріб?
Для людей дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять. На гурт дев'ятнадцять, а на роздріб ви продаєте?
Да, да. На розмір двадцять п'ять.
На роздріб двадцять п'ять. І ще є диня. Диня по скільки? Ось така динька є по шістдесят п'ять, подивіться.
Подписчик.
А ось такі, ось така диня
Вот така шістдесят п'ять на гурт.
по шістдесят п'ять на гурт. А по скільки такий кавунчик? На роздріб, так? двадцять п'ять. В яку ціну кавун? Роздріб.
Гурт чи
Гу-, роздріб.
роздріб двадцять вісім.
Роздріб по двадцять вісім.
Гурт.
А яка ціна кавуна?
Вам на гурт двадцять два.
Ні, на роздріб. По двадцять два гривні. А звідки він?
Одеса.
Одеса.